На вулицях Івано-Франківська з'являться мовні інспектори. Таку ініціативу запропонував голова громади Руслан Марцінків. Каже, з початком повномасштабної війни та переселенням людей зі східних областей у місті все частіше чути російську мову. З ним погоджуються і мешканці Івано-Франківська.
От або приїхало багато з сходу країни, які не вчили українську, розмовляли тільки російською, та й все, та й не хочуть переучуватись розмовляти.
Якщо вони приїхали, хай вони відносяться з повагою, тому що в нас дуже багато, настільки патріотично, знаєте, вже старшого покоління. Молодь, вони трошки якось до цього відносяться не так боляче, а старше покоління дуже болюче приймає, тому що багато родини отак ні за що полягло.
Голова громади Руслан Марцінків пояснив, хто може стати мовним інспектором.
Це будь-хто з мешканців Івано-Франківська, який зголоситься, заповнить анкету, пройде відповідне навчання і буде популяризувати курси української мови як онлайн, так і офлайн, і звертати увагу на дотримання мовного законодавства. По вулиці можуть робити зауваження, але обов'язково це наявність посвідчення і проходження навчання. Людина має мати вищу освіту, і людина має мати, ну, достатньо добрий рівень української мови.
Аби люди краще знали державну, місто котрий рік проводить курси української мови, а нещодавно було прийнято і програму з українізації.
Ця програма різна, це і зустрічі з письменниками, популяризація української мови, і відповідна соціальна реклама, також мовні інспектори теж передбачені цією програмою.
До слова, лише за кілька днів бажання стати мовним інспектором виявили більше півсотні осіб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.